Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У четвер, 17 серпня, було скоєно замах на вбивство заступника голови Державної податкової служби України Євгена Сокура. Замовниками нібито стали схемники, що втратили бізнес та перейшли межу. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. Хто ж такий Сокур? Завдяки своєму босу простий помічник народного депутата Гетьманцева Євген Сокур стрімко став заступником голови Державної податкової служби. Гроші з'ясували, чому він отримав цю впливову посаду та які завдання виконує у податковій. Журналісти нагадали історію, коли ДБР спіймало двох начальниць податкової Кіровоградщини із хабарем на гарячому. Завітали додому, а там ще мільйони гривень чорного кешу. Податківці скористались негативною тенденцією масового блокування податкових накладних та віднесення їх до критеріїв ризиковості платника податку. Вони змушували керівників підприємств купувати послуги ручного режиму реєстрації податкових накладних. Такса складала 1% від загальної суми. Відповідає за блокування накладних по всій країні Євгеній Сокур, виконувач обов'язків заступника голови Державної податкової служби. Офіційно курує ще й акцизні збори, штрафи бізнесу. Тобто всі найскладніші сфери, йдеться в сюжеті грошей. Журналісти звернули увагу на той факт, що на офіційному сайті податкової служби ви не знайдете ані біографії Сокура, ані його фото чи відео з ним. Вони зазначають, що він прийшов у податкову в 29 років і одразу почав керувати, хоча не працював там жодного дня. На запитання представників ЗМІ він відповідав, що до цього займався лише приватною юридичною практикою. Цікавий факт: до приходу в податкову Сокур був офіційним помічником Гетьманцева, очільника профільного комітету ради і куратора усієї податкової політики. Виявляється, аби розпоряджатися державними трильйонами податків під час війни виявилося достатнім просто бути помічником нардепа Гетьманцева, йдеться в сюжеті грошей, в якому Сокура називають ручним хлопчиком на побігеньках. Журналісти нагадують, як у 2022 році податківці лютували, прискіпувалися до кожної літери в податкових накладних і призупиняють низку компаній. Це, як йдеться у сюжеті грошей, ідея Гетьманцева. Лютий 2023-го ДБР викриває, аби вирішити проблеми, компаніям-жертвам доводилося платити податки не в бюджет, а в кишеню цілій мережі чорних митарів, додають журналісти грошей. У Держбюро розслідувань тоді заявляли, що до тіньового обігу потрапляло понад 15 мільярдів гривень. Тоді Гетьманцев навіть публічно вихвалявся день і ніч на контакті з податковою, звертає увагу чиновників, з кого ж, на його думку, варто зняти підозру. Та після скандалу Гетьманцев божився, ручне управління у минулому. Хоча свіже викриття ДБР кіровоградських податків свідчить про протилежне. А от молодий талант Гетьманцева Сокур пообіцяв вдарити цифровізацію по корупції.
Йдеться про нову незаангажовану електронну систему, яка нібито поламає всі схеми. На відміну від старої, й 7 червня він презентує реформу, на яку віце-прем'єр Михайло Федоров реагує холодно і сприймає це лише як чергову обіцянку без дедлайнів, відповідальних та підрядників. Гроші зазначають, що Сокур не поспішає озвучувати дедлайни, напевно, щоб не руйнувати улюблену схему покровителя. А сам юний талант не гребує службовим становищем, аби легалізовувати потаємні доходи. Минулоріч отримав податкову амністію на понад 2,5 мільйони гривень. Це означає, раніше їх від податкової приховав. Але тепер зізнався, заплатив менше, відповідальності уник, продовжують журналісти. Вони нагадали, що Сокур проходив відбір на посаду очільника департаменту економічного аналізу, але не пройшов. Адже 18 квітня 2022 року переможницею оголосили Марину Баряхтар. А вже за 3 дні вона нібито відмовилася від ласої посади. Переможцем оголошують Сокура, у якого немає потрібного досвіду. А вже 7 травня він стає ВО заступника голови Державної податкової служби. Сокур такий самовпевнений, бо знає, навіть якщо очільників ДПС і захочуть переатестувати, патрон прикриє знову. Уже підготував законопроєкт, який звільняє заступників від відкритого конкурсу, наголошують журналісти. Тобто, судячи з цієї всієї історії, зазначають гроші, Гетьманцев проштовхує Сокура, а той прикриває масштабну схему обдирання бізнесу через блокування накладних. Та це ще не все. Кременчуцький нафтопереробний завод встояв перед ударами російських ракет, але не вистояв перед оборудками податкової. Сокур просто анулював його ліцензію. Як вважають експерти, саме на замовлення Гетьманцева, додається у сюжеті грошей. Журналісти припускають, що, можливо, недосвідчений топ-податківець не в курсі, що накоїв за вказівкою патрона Гетьманцева. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.